У переддень Дня матері ми захотіли зробити для наших мам щось особливе. Не офіційне привітання, не обов'язковий захід, адже ми знаємо, жінка, яка дарує життя, заслуговує на простір, де її цінують і надихають. Саме тому «Премудрість» створила камерну та світлу зустріч у новому, навіть для нас, форматі. Цього дня на бранчі ми мали за честь приймати в «Премудрості» Мирославу Денисюк, християнську спікерку, лідерку жіночого служіння Церкви Спасіння, маму п'ятьох дітей і засновницю агентства «Світогляд». Мирослава не просто надихає словами, вона щодня втілює їх у своєму житті. Тому її виступ був глибоким і щирим, як розмова з подругою, яка давно тебе розуміє. Говорили про непрості речі, зокрема про виклики у вихованні підлітків, як не втратити зв'язок, як залишитися мамою, а не контролером, як говорити і бути почутою. Після відвертої розмови кава-брейк, авторські десерти і час для творчості. Будь-який майстер-клас, навіть найпростіший, має терапевтичний ефект. Він дає змогу кинути собі виклик, зупинитися і ненадовго заглибитись у себе. Майстер-клас із малювання став для багатьох несподіваним викликом. Не щодня мами мають час чи навіть бажання тримати пензлі в руках. Але кожна із цим впоралась. Бо життя мами не питає, чи ти вмієш, воно ставить перед фактом. І вкотре мами довели, що їм під силу стати будь-ким, коли це потрібно. Щодня вони кулінари, менеджерки, психологині, а цього дня вони стали художницями. Іноді цього достатньо, щоб рухатись далі і пам'ятати: тобі під силу все, бо ти мама.
'Cause you're a sky full of stars.